Привіт, сучки! З вами баба Тамара, дід Наркоша, моя донька дура, яка народила в шістнадцять, її чоловік Слендерчлен і моя улюблена Слендеріна.
А я? Я чоловік Слендеріни, мене забули.
Пішов нах. Вітаю вас з Новим роком. Бажаю, щоб ви не були дебілами, як дід і дура монашка. дві тисячі двадцять четвертий рік норм вроді, я точно набухаюсь. Передаю мікрофон немитій бомжарі.
Ах ти дура йобана, я тобі запихнув пизду молот, чурка йобана. Короче, багато не пийте, ви тупі, бачити не хочу вас. Але я вже прибралася і живу тепер на звалищі, та ладно, я зустрілася зі своїм родом, а він плюнув мені в лице і викинув нах.
Пішла ти в ліс до своїх дітей рабів, шмара тупа.
Я чоловік Гренні, вона сексі, я її люблю. Може, забереш вже пушку від голови? Всім по самогону. Поки вона пішла, я скажу, що ізміняю їй вже сто років з монашкою.
Ах ти наркоман єбучий, тобі пізд.